Водночас після подій у Дебальцевому у столиці США Вашингтоні нового поштовху набула дискусія, чи надавати Україні захисну зброю. Аргументи обох сторін слухала Тетяна Харченко.
Дискусія про те, чи варто надавати Україні зброю, зібрала в інституті Карнегі як прихильників, так і противників цієї ідеї. Противники озброєння України наполягають: відійшли США зброю Україні, й українці самі про це пошкодують, адже Росія сприйме це як пряме втручання, і тоді конфлікт розгориться ще дужче. Натомість у колишнього посла США в Україні Стівена Пайфера на це свій погляд.
Я б сказав, що ризик ескалації конфлікту, звісно ж, існує. Не буду цього заперечувати, але також думаю, що його цей ризик перебільшують. Сполучені Штати Америки можуть визначати свою залученість у цьому конфлікті. А от для самої Росії ескалація нелегке завдання, адже вона автоматично буде означати більше втягування в цей конфлікт російської армії. І це невідворотно ставатиме більш очевидним як для самих росіян, так і для зовнішнього світу, що може призвести до накладення ще більших санкцій на Росію.
Пайфера підтримує ще один колишній посол США в Україні, а нині активний прихильник надання їй зброї Джон Гербст.
It's very simple.
Все дуже просто. Росіяни вже порушили Мінську угоду номер два. Вони захопили Дебальцеве. Українська армія була гарно озброєна, але вона змушена була відступати. Дуже прикро, що при цьому Росія не була названа порушницею Мінських угод, бо саме так її треба було назвати.
Стівен Пайфер переконаний, якщо зараз не переломити ситуацію, найближчі три-чотири місяці в Україні можна буде спостерігати продовження боїв. В тому, що наступ може поширитися й на інші території, переконаний і Джон Гербст. Зброя не гарантує Україні перемогу над Росією, але збільшує для Росії ціну питання. І ось тут їй довелося б задуматися, чи готова вона до такої ціни, вважає експерт.
The Kremlin is going to move further.
Кремль планує просуватися все глибше і глибше в Україну, тому Україні потрібно озброєння для того, щоб зупинити цей наступ. Як довго відбуватиметься обговорення цього питання? Якщо президент США вирішить надати озброєння і вирішить, що це нагальна потреба, він може вислати його одразу.
Нині, констатує Джон Гербст, Барак Обама проявляє надмірну обережність.
He's just very cautious.
Я думаю, він просто дуже обережний і також не до кінця розуміє масштаб цього конфлікту, який є набагато більшою загрозою, ніж ІДІЛ. А він витрачає багато часу на ІДІЛ і менше часу на війну в Україні. Дуже прикро, що усе складається саме так.
Тетяна Харченко, Голос Америки.